Країна-окупант РФ другий день поспіль атакує Одесу. 1 травня завдано удару балістичними ракетами «Іскандер- М», інформує речник командування повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш. За словами мера Одеси Геннадія Труханова, унаслідок нічної атаки ворога поруйновані житлові будинки, вибито вікна і двері. Попередньо загинуло троє громадян, ще троє поранені. На місцях влучань працюють екстрені служби. Дорогі одесити, ви бачите, що у ворога розпочались сакральні дати. Другий день поспіль він запускає по нас балістику, заявив мер міста та закликав одеситів реагувати на тривогу.